Без підручників учні четвертих і сьомих класів, а це понад шістсот тисяч дітей. Для них освітяни вдосконалили шкільну програму, але надрукувати книжок не встигли, бо гроші на них виділили останньої миті. Вчителі намагаються викручуватися, а батьки чекають, коли ж посібники з'являться, бо остаточного рішення, чи доведеться їм за них платити, теж немає. Про науку без книжок. Ірина Стороженко.
Семикласниця Надія відповідально збирає наплічника. Вона відмінниця. друге вересня, і сьогодні в неї аж сім уроків.
Алгебра. Біології нам ще не видали, бо немає книжок. Сказали, що будуть ну, розповідати, і... а нам треба тільки зошити.
З того, що має, жоден підручник не підходить.
Всі підручники лише ну, з минулого року.
З собою дівчина бере ще й планшет, та електронними засобами вчителі радять цьогоріч убезпечитися. Однак її мамі, яка сама викладачка університета, така ідея не до вподоби.
Дуже шкода, що ми прийшли першого вересня і нам сказали про те, що треба подумати, про яким чином діти будуть вчитися. Я, скажімо, планшет як основний засіб навчання я не сприймаю, ну хоча б тому, що моя дитина в окулярах. І якщо вона ще стільки сім уроків плюс там домашнє завдання посидить за цим планшетом в окулярах, то ми до одинадцятого класу просто перестанемо бачити.
А це урок біології. Вчителька обклалася методичками та допоміжними матеріалами. Розпочинає з того, що надиктовує.
Відкрили зошити, написали друге вересня, тема уроку.
На партах жодного підручника, ані паперового, ані електронного.
Електронних книг для сьомого класу поки немає. Там вони в стадії перевірки. Трошки будемо виходити з цього положення, старими користуватися.
Тому всі сорок п'ять хвилин діти повільно пишуть.
У наших школах сьомий клас гірше інституту. Слів не викинеш не лише із пісні, а й з цьогорічної освітньої програми. Приміром, семикласники торік з біології вивчали рослини, а цьогоріч вже мають вивчати тварин, так само, як і восьмикласники, бо для них шкільна програма не змінилася. А оскільки нових підручників нема, за однаковими будуть навчатися і сьомі, і восьмі.
Директор школи розуміє, що отак викручуватися – це додавати навантаження і погіршувати результативність, та нічого не вдієш.
Недобре, що так вийшло. Ну, просто недобре, так не мало бути. Там якісь е, незрозумілі е, перетягування каната, то дали гроші, то не дали. Тут від мене, від мене нічого не залежить. Ми маємо робити тут і зараз те, що можемо робити ми самі.
У Міносвіти виправдовуються, грошей на друк домоглися, але процедуру провалили.
У зв'язку з утворенням Інституту модернізації змісту освіти виникла необхідність доопрацювання деяких юридичних документів. Практично матеріали всі підготовлені, розглядаються комітетом з конкурсних торгів і укладаються договори на видання Підручники видавцями, які стали з видавцями, з видавництвами, вірніше, які стали переможцями конкурсу підручників у цьому році.
Міністр обіцяє, підручники будуть незабаром. Спершу в електронному вигляді, потім у паперовому.
Ми не встигаємо на перше вересня, але ближчим часом вони будуть, тому що навіть е, е, гроші остаточні ми знайшли вчора, як я сказав, але видавництва все одно працюють над їхнім виданням, вони робили макети, вони друкують, тому затримка буде невеликою. Не на перше вересня, але невеликою. Це стосується
А поки сьомі та четверті класи, попри вигадливість, ніби й у полегшеному режимі. Ось ці миколаївці вже о пів на першу вільні.
дві тисячі сьомого року книжки. Дві сторінки вирвані не вистачає. А це приходиться вчитися з тим, ну, я ж беру книжку, буває, коли в мене не вистачає двох сторінок однокласника.
Надію ж раніше додому не відпустили, але в щоденнику після семи уроків жодного домашнього завдання.
А на остальних уроках нам нічого не задавали. Поки була тільки е, алгебра, тобто ми поки був знайомчий урок, потім була біологія. Ми роз, ну, розповідали нам, ви писали і теж не задавали, там тільки повторити.
Ти вважаєш, що нічого не задає?
Да. <laughs> Звичайно, так.
Ірина Стороженко, Анна Чалова, Ірина Заїка та Дмитро Волошко. Програма «Вікна» С Т Б.